Інформація з перших вуст. Прямі відповіді на конкретні запитання. Відкритий мікрофон на Радіо Трек.
Привіт усім слухачам Радіо Трек. В ефірі «Відкритий мікрофон». Мене звати Оля Мартинюк. І сьогодні ми зібралися поговорити про е, важку, але одночасно дуже важливу тему про збитки, завдані і бізнесу, і економіці України внаслідок військової агресії ер еф. У нас гість, ми вже не вперше зустрічаємося, і це надзвичайно приємно. Це перший заступник начальника регіонального відділення Фонду державного майна України у Рівненській і Житомирській областях. Це Тетяна Прилуцька. Доброго дня.
Доброго дня.
Ми вже понад рік живемо в умовах воєнного стану і вже дехто починає і звикати до повітряних тривог, але разом з тим кожного дня зростає кількість зруйнованих і пошкоджених об'єктів, а значить і зростає кількість цих матеріальних втрат. З якого моменту Україна почала підраховувати ці збитки і яка, власне, роль Фонду держмайна?
Україна почала ці збитки враховувати з дві тисячі чотирнадцятого року, і на сьогодні є судова практика вже складена з дві тисячі чотирнадцятого року. Це переважна більшість східних областей, це Донецька, Луганська області, де фізичні особи втратили своє майно. Крім того, є судові спори і рішення суддів на користь громадян України стосовно їх життя і здоров'я і таке інше. Звісно, з двадцять першого року ну, більшість таких позовів стала, але з повномасштабним вторгненням Фонд держмайна здійснив дуже велику роботу. Він відразу почав працювати над методикою оцінки збитків, завданих російською агресією.
Тобто ви, ви скористалися тим досвідом, який був з чотирнадцятого року, але поставили це, так би мовити, уже на е, більший масштаб.
Так. Так. І можна сказати, що Фонд держмайна до цієї роботи залучив суб'єктів оціночної діяльності, в тому числі і міжнародних партнерів, в тому числі і наші рівненські суб'єкти оціночної діяльності приймали участь в розробці даної методики. Методика, вона називається е, така, як методика визначення шкоди та обсягу збитків, завданих підприємствам, установам та організаціям усіх форм власності е, внаслідок знищення та пошкодження їх майна у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації, а також упущеної вигоди від неможливості чи перешкоджання у провадженні господарської діяльності. Це спільний наказ Міністерства економіки України та Фонду держмайна. І в вісімнадцятого десятого двадцять другого року він був заміністований і виданий в роботу. Що слід відмітити, що Фонд держмайна, ця методика не розповсюджується на фізичних осіб, виключно на суб'єктів господарювання, тому що
Тобто на бізнес ми говоримо, на бізнес або на те майно, яке є у державній власності.
так, державній комунальній власності. Так, е, слід зазначити, що е, дана методика е, включає максимально е, обширні поняття і максимально е, враховані певні моменти для того, щоб ми це згодом скажемо, для того, щоб бізнес чи держава отримала е, внаслідок пошкодження свого майна певні грошові кошти і відшкодування.
А майно, яке у Рівненській області пошкоджено і в Житомирській областях вже пораховано,
Е, ну, е, зараз стоїть задача, і наш меседж є такий, що всі суб'єкти господарювання, чи то державне майно, чи то комунальне майно, чи то приватне майно, мають зробити першочергові кроки з метою того, щоб держава Україна мала е, чіткий е, суму грошових коштів, яку потрібно е, буде для поновлення цих активів.
оцінено.
Чому це так? Тому що е, спочатку треба дійсно зробити першочергові кроки, і е, після першочергових кроків, я скажу їх згодом, е, буде зроблена незалежна оцінка. Ця незалежна оцінка е, має е, бути порахована і має е, Мінекономіки знати суму пошкодженого майна. І лише тоді ми можемо говорити про відшкодування шкоди.
Але понад рік, як Росія оголосила про вихід з різноманітних європейських конвенцій, взагалі будь-які міжнародні угоди, здається, на них уже не розповсюджуються. Тобто, ну, навіть у Європейському суді вже чи вдасться домогтися якогось е, відшкодування, чи ні?
Звісно, вдасться домогтися, але для цього потрібно пройти ще спочатку українські суди. І е, я зараз скажу, які першочергові кроки для бізнесу необхідно зробити з метою того, щоб це майно е, ми потім могли відшкодувати.
Там, здається, шість кроків має бути, то давайте вже їх оголосимо.
Е, так, е, ну, перший крок – це, звісно, треба зробити фотофіксацію свого бізнесу чи свого об'єкту. Якщо, наприклад, суб'єкт господарювання володіє об'єктом нерухомості, але він ще володіє обладнанням, рухомим складом, все це має бути сфотографовано і занесено на електронний носій. Тобто це автомобілі, обладнання, продукція і таке інше. Це все.
Навіть пошкоджене поле теж ж можна фотографувати.
Так, так. Все, Ми говоримо сьогодні, що є пошкоджене майно, а є майно, яке ще не пошкоджено, але мало ли що може бути. То для того, щоб в нас були докази, якщо в нас все майно зараз стоїть і все нормально з майном, значить все рівно ми маємо зробити фотофіксацію цього майна з метою того і віднести його на електронний носій, з метою того, щоб потім був доказ для оціночники цього майна. Далі, значить, що ми ще повинні зробити? Ми повинні зробити ще, крім цього, кожен бізнес володіє фінансовими звітністю якоюсь. Тому ми повинні так само цю фінансову звітність віднести на електронний носій. Чому? Тому що Рівненська область, вона менше постраждала. Але в нас бізнес страждає від упущеної вигоди, так мовити.
Ось хотілося, ну давайте ми спочатку про кроки, а потім про цю упущену вигоду, тому що це теж дуже важливий момент.
Так, е, значить, якщо в нас є е, вже фотофіксація цього майна, все в нас є фінансові документи, звісно, ми маємо в разі, якщо наше майно вже пошкоджено, ми маємо зробити, е, викликати на місце пригоди е, е, ем ве ес, Де Ес Ен Ес і скласти відпов...
Є фінансові документи.
і орган місцевого самоврядування, і скласти відповідний акт пошкодженого майна. Тоді, значить, ми, якщо в нас є акт пошкодженого майна, тоді ми можемо вже говорити, відкрити кримінальну справу мають, від, відповідно внести в Є Д Р мають відповідний е, факт.
Факт.
І е, ми маємо, значить, е, тоді лише вже замовляти незалежну оцінку з метою визначення розміру збитків або пошкодженого майна, з метою того, щоб обрахувати цю суму.
Є якісь приватні компанії, які, послуги яких можна замовити для оцінки, чи це тільки держава може робити?
Ну, так. Ні, звісно, є в нас саморегулівна організація, є в нас і приватні компанії, є експерт Рівне в нас, який, до речі, Руслан Іванович Кеда приймав участь в розробці цієї методики. І, звісно, вони можуть робити оцінку. Фонд держмайна в обов'язковому порядку рецензує дані звіти виключно в державної власності і, можливо, комунальної власності. Звісно, фонд держмайна сьогодні говорить, що ми можемо рецензувати і інші звіти, але якщо це буде масово, в нас не настільки багато спеціалістів, щоб це робити.
Ну, тобто це просто буде довго по часу.
Да. А і, крім того, рецензування звітів приватного майна відповідно до даної методики визначається Регулівними організаціями, тобто рецензія на звіт в обов'язковому порядку має бути. Звісно, якщо вже є звіт з незалежної оцінки, є рецензія на звіт з незалежної оцінки, тоді ми, суб'єкт може подавати відповідну позовну заяву щодо відшкодування збитків. Слід відмітити, що моніторить і і збирає інформацію наша будь-яка військова адміністрація, в тому числі і наша військова адміністрація. І, звісно, ми намагаємося швиденько відновити це майно. І в нас більшість відновленого цього майна, але все рівно обрахунок збитків буде згодом обрахований і буде говоритися про відшкодування цих збитків. Звісно, є два моменти відшкодування цих збитків. Це від коштів, які ми можемо віднайти в нашій країні від російського бізнесу і підсанкційного бізнесу, який в нас є. І, звісно, Україна говорить про те, що ми будемо говорити про репарації, тому що якщо брати Польщу, для прикладу, то Польща збудована за рахунок репарацій від Німеччини і Франції.
Та вся Варшава практично відбудована.
Так. І е, слід зауважити, що Фонд держмайна не стоїть на місці в даному питанні. Фонд держмайна е, на сьогодні е, вивчає дане питання. Він е, гуртує біля себе науковців, е,
Можливо, міжнародний досвід.
міжнародний досвід вивчається, юристів, з метою того, щоб напрацювати відповідні нормативно-правові акти, з метою того, щоб можливість для громадян і бізнесу України якнайшвидше отримати ці кошти.
Давайте тепер все ж згадаємо про упущену вигоду. Якраз те, що якби важко, здається, порахувати, тому що бізнес нібито цілий, нібито працює, і люди ходять на роботу, але тим не менше не так, як було.
Так, упущена вигода, її неважко порахувати, в принципі, оскільки методика дана передбачає алгоритми обрахунку цих всіх дій. Крім того, слід зауважити, що що таке упущена вигода? Це втрата контрагентів, втрата постачальників, так само може бути і трудових ресурсів зменшитися, враховуючи призив до Зе Се У. Тому це все, от, оці всі чинники, це все є упущена вигода. Звісно, упущена вигода рахується для підприємств виключно, які є на ринку до двадцять четвертого лютого, які були на ринку, працювали більше як два роки. Це не може бути суб'єкт господарювання, який там працював півроку там, чи рік, тому що суб'єкт господарювання має мати відповідну звітність і фінансові документи.
Для цього потрібно не тільки звіт про фінансові результати і баланс, можуть бути і накладні, видаткові, прибуткові. Звісно, ми і постачальників якихось втратили, тому що ми могли відвантажувати свою продукцію в Східну Україну, для прикладу. Це все, оце все упущена вигода. Якщо це говориться про якісь там оздоровчі заклади чи ще, то теж упущена вигода говориться про те, що менше людей приїжджає в ці заклади, менше відвідує, відвідувачі відпочиваючі. Оце все є упущена вигода.
А от, до речі, таке от цікаве мені згадалося, як бути от з людьми, які м, музиканти, м, актори, е, ведучі різноманітних заходів.
Так,
Ну, тобто, мало того, що вони карантин ледь-ледь пережили через обмеження будь-яких заходів, а тут ще й війна, ну геть не до цього. Е, вони теж можуть претендувати на відшкодування упущеної вигоди.
так, е, абсолютно можуть. І коли ми проводили от з Русланом Івановичем круглий стіл з критичною інфраструктурою, один керівник нашого комунального підприємства задав питання, чи от він відпускає відповідну продукцію, да, надає споживачам послуги, чи може бути це упущена вигода? Так, може бути це упущена вигода, її можна обрахувати суб'єктом оціночної діяльності, може обрахувати вам і видати відповідний звіт. Слід зауважити, що звіт, термін дії звіту з незалежної оцінки, чи то по збитків, чи то по упущеній вигоди, діє до того моменту, поки суб'єкт господарювання не отримає відшкодування. Тобто, якщо е, що це строкове, ні, немає такого, так, ні, немає.
Тобто нема такого, що пройшло три роки і, і воно згоріло.
Крім того, е, Фонд держмайна вклав в методику і певні інфляційні процеси, тому що дані звіти обраховуються в е, доларах США, крім нашої національної валюти, для того, щоб ми могли згодом подати позови до міжнародних судових гілки влади, звісно.
Міжнародних. А от таке питання. Хорошо, розібралися з упущеною вигодою, а чи можна претендувати на відшкодування е, моральних збитків? Як це, чи можливо це якось оцінити?
Звісно, можливо. І є така судова практика, і я недавно, мені впало в око рішення суду Кіровоградської області, що громадянин України звернувся з відповідним позовом, і на користь нього була вигода ця в розмірі двадцяти п'яти мільйонів. Він аргументував свій позов в такому характері, що він не може відвідувати наш Крим, що він змушений був переїхати з Східної України в інше місто. Для цього, звісно, треба зібрати певні докази. Ну, це можуть бути і моральна шкода, Це можуть бути якісь і душевні переживання. Можливо, людина, щоб бути в рівновазі, пила якісь заспокійливі там засоби, і в неї є відповідні висновки лікаря і аптечні якісь чеки.
Висновки лікаря.
Тому це все дійсно враховується, але ми цим не займаємося, але є така судова практика, звісно, є.
Починали ми розмову з того, що фонд держмайна з дві тисячі чотирнадцятого року е, займається і підрахунком збитків, і, напевно, за цей час вже є якесь майно, е, яке вдалося націоналізувати, реалізувати, і за рахунок цих коштів, можливо, проводили якісь виплати, компенсації збитків. Як це працює?
Ну, дивіться, у дві тисячі чотирнадцятому році е, такого масового характеру не було. Цим займався Мін'юст. Е, звісно, е, Мінекономіки збирали певні, певні е, докази цього всього. Фонд держмайна не займався до дві тисячі чотирнадцятого. Фонд держмайна почав займатися вже з повномасштабним таким вторгненням. Але, звісно, нам сьогодні Кабінет міністрів передає певні активи підсанкційні, які
Підлягають реалізації?
підлягають, підлягають вилученню і підлягають їх управлінню в державній власності. Тоді, коли є вже майно, яке підсанкційне, і є відповідне розпорядження Кабінету міністрів щодо передачі його до Фонду держмайна, то Фонд держмайна має прийняти управлінське рішення. Це управлінське рішення може бути чи то передача в оренду державного цього майна, чи то приватизація цього майна. Крім того, Фонд держмайна на сьогоднішній день володіє і корпоративними правами. Так само вони мають реалізовувати ці корпоративні права. Крім того, треба змінити, голова фонду акцентує увагу, що треба змінити менеджмент, треба привести у відповідність всі ці активи з метою прийняття виваженого управлінського рішення для того, щоб наші громадяни чи наш бізнес отримав ці кошти. Ці, звісно, кошти в планових показниках говориться те, що ми їх будемо відправляти на Фонд відродження України з метою того, щоб кожен, хто постраждав, міг отримати компенсацію. Тому і першочергові кроки для того зроблені, і наш ефір для того є, для того, щоб донести до слухачів, щоб вони мають зробити ці першочергові кроки і зробити незалежну оцінку з метою визначення чіткої суми грошових коштів, яку потрібно відшкодувати.
Тобто, якщо пояснити це максимально примітивно, уявімо собі, була якась фабрика в Україні, Тут під час повномасштабного вторгнення з'ясувалося, що кінцевим бенефіціаром є Борис з Росії, фабрику націоналізує, приїжджає е, Михайло з Тернополя, каже, я купую цю фабрику, платить гроші, забирає фабрику собі, фабрика працює, а за ці гроші, наприклад, е, Тарасу з іншого регіону відшкодували за його втрачений бізнес. Приблизно так має працювати?
Приблизно так, але все це відбувається, має бути на електронних торгах, прозорих, тому що це не тільки там Тарас, це будь-хто може купити це майно.
Ну, це зрозуміло, це ми для прикладу.
Да, але, в принципі, порядок такий. Але, звісно, на сьогоднішній день дуже успішно працюють і правоохоронні органи, тому що саме від них залежить, чи будуть відшуковані ці бенефіціари. Це ж не тільки на сьогоднішній день ми говоримо про ер еф. Президент України виводить санкції і про інших бенефіціарів, і інших країн, в тому числі і Ірану.
Ну, а вже вам е, правоохоронні органи передавали інформацію щодо якихось об'єктів в Рівненській, в Житомирській областях, які, можливо...
Ні, ми не працюємо. Ні, ми не співпрацюємо таким чином з правоохоронною системою. В нас працює це Фонд держмайна і Кабінет міністрів в цьому напрямку, тому ми з цими органами не, не співпрацюємо.
Ну, але, в принципі, це все одно реально отримати відшкодування. Як ви думаєте, скільки років будуть тривати ці виплати?
Я хочу сказати, що і я також учасник різнопланових міжнародних конференцій, і ми дуже плідно працюємо на сьогоднішній день з юридичною спільнотою, зокрема з Національною спілкою адвокатів України і спілкою адвокатів Рівненської області, для того, щоб ну, спочатку, звісно, треба опрацювати дуже багато нормативно-правових актів, і ще певні нормативні акти нам треба привести у відповідність з метою того, щоб і фонду дати можливість реалізовувати ці активи. Далі нам потрібно опрацювати нормативно-правові акти і напрацювати певні нормативно-правові акти для отримання репарацій. Тому, якщо брати досвід Польщі, Польща до цієї пори отримує кошти. Тому, звісно, ми хочемо якнайшвидше отримати кошти репарації, але поки повномасштабна війна і немає нашої перемоги, я думаю, що поки це зарано говорити, але Якщо говорити в тому, що ми маємо зараз на сьогодні зробити, то воно ми маємо зробити. Тобто ми маємо зараз всі зробити там.
Тобто, якщо настане той момент, коли буде е, наша перемога, і ми настане момент, коли ми можемо вимагати виплату, ми маємо бути повністю готовими до останньої букви закону.
Так, так, так.
Все пораховано, щоб уже на це потім час не витрачати.
Не витрачати. Так. Тобто ми маємо зробити оцінку, подати відповідні там позови до суду, зафіксувати суму е- коштів, і е- на цю суму коштів ми тоді можемо претендувати.
Пані Тетяно, я вам дуже дякую за цю змістовну розмову, але якщо ви маєте на меті донести щось дуже важливе для слухачів, ви можете зробити це прямо зараз.
Е- Ну, шановні слухачі, хочу донести ще раз, що е, перш за все маємо зробити е, фотофіксацію свого бізнесу, фотофіксацію свого майна. Е, Друге, якщо в нас є пошкоджене майно і ми маємо зробити, е, значить, замовити оцінку, зробити, її прорецензувати, цю оцінку, і, звісно, е, тоді можна говорити про відшкодування шкоди для того, щоб ми могли перемогти не тільки в збройну агресію, а й наказати цю русню за те, що вони натворили на нашій країні.
Тетяна Прилуцька – це перший заступник начальника регіонального відділення Фонду державного майна України у Рівненській і Житомирській областях. Гість студії «Радіо Трек». Дякуємо вам.
Дякую.
Ви слухали «Відкритий мікрофон» на Радіо Трек.